Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Хмурий, смурний, пасмурний. Але нічого не може змінити. Ми з Максиком на прогулянці. Без двадцяти сьома. Дорогу. Я думаю, сьогодні, ну, на цьому тижні зроблять. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, вже дерева розбав-, розбарвлені. Вересень під, під, підійшов вже до свого кінця. Сьогодні віра, надія та любов. Будемо вірити, сподіватися <clears throat> і любити, незважаючи ні на що. Да, Максику? Так, так. Так, як пройшов пройшла ніч, все як завжди. Тривоги були, але не чули ми їх. Гарно зараз. Не гудить сильно, голосно, гучно. Так, тихесенько. Вибухи теж такі ж тихесенькі. Дякую Богові. Воно і зараз якісь такі, може, вибухи. Прислухатися, може, грім. Пасмурно. Ладно, будемо сподіватися. <laughs> Вірити і любити. Бачите, вже листя майже опало. А завтра вже жовтень. Так, і літо, і осінь пролетить. Кудись мене тягне. А куди сам навіть не розуміє, да? Так, мені потрібно вже додому, тому що на роботу сьогодні. Моя відпустка скінчилась, на жаль. <laughs> Така коротесенька. Але стільки подій за цю відпустку відбулося. Попрощалися з Миргородом. Дівчатка назавжди приїхали. <clears throat> Ну, сподіваємося, у Харків. Тому сьогодні піду на роботу. Всім гарного робочого тижня. Всім миру, добра, злагоди. Ще раз всіх вітаю зі святом. Віри, надії, любові. Ну і будемо жити, звичайно, незважаючи ні на що. Дякую всім і до побачення. Мої любі, пока.